Дуже вам гарно дякую, що ви прийшли доньки заграти. Дай вам Боже здоров'я, аби сте діждали відтепер за рік ще на много літ.
Дякую.
До старости.
Все, файно вам дякуємо, як ви файно нам заграли, нашій онучці. Аби в неї так було завжди таке гарне життя. Так. Дуже, дуже файно заграли, дай вам Боже здоров'я.
Шановні газди, сьогодні ми завітали до вашої хати, і музики теж на добрий день так сповістили, що сьогодні у вашої онучки, донечки, сьогодні початок весілля. Сьогодні така гарна погода, сонячна. Дай Боже, щоб цих молодят було гарне життя, сонячне, щасливе. П'ю за ваше здоров'я. Всього вам найкращого, у добру хвилину почати і щасливо закінчити. Василько, дай Боже здоров'я.
Ну, це треба.
Опа!
Водички.